Вітаю усіх! Наступний випуск «Холостяк чотирнадцять» – поцілунок, нова конкурентка і короткий шлях на вихід. Якщо ви думали, що табуретка і дівчина на даху лімузина – це вершина драми, то наступний випуск доведе, що ви помилялися. У другому епізоді, що вийде двадцять четвертого жовтня, градус напруги зросте в геометричній прогресії. Ось що чекає нас у наступному випуску. Нас очікує перший поцілунок. І не просто поцілунок, а, судячи з реакції інших дівчат, дуже емоційний і, можливо, не надто скромний. Пройшов лише один вечір, а Тарас вже демонструє чудеса кінематографії. Звісно, він актор, він не може просто тримати дівчину за руку. Це має бути сцена, яка збере мільйони переглядів. Питання. Чи це щире почуття, чи просто репетиція ролі закоханого холостяка? А реакція дівчат безцінна. Вони вже, мабуть, шукають, де у лімузина двері на вихід, або де найближча табуретка, щоб кинути в суперницю. За традицією шоу, у другому випуску з'явиться ще одна дівчина, якої не було на першій вечірці. О, це ідеально! Коли дівчата вже поділили території, визначили, хто дах леді, а хто табуретка герл, приходить нова конкурентка. Вона темна конячка, яка з'являється, щоб довести, якщо ти не вразила холостяка в першому випуску, просто почекай другого. Це справжній урок стратегії та терпіння. Перша церемонія троянд. Момент істини. На столі лише дванадцять троянд, і є велика ймовірність, що чимало дівчат залишать проєкт. Нарешті! Час розплати за сумнівні подарунки та екстремальні виходи. Тарас, чи зможеш ти відмовити дівчині, яка принесла тобі табуретку? Чи ти залишиш її, щоб завжди мати під рукою місце, де можна сісти й подумати про своє життя? Прощання буде драматичним, зі сльозами та фразами типу «Ти просто не оцінив моєї внутрішньої глибини і моїх парфумів». Готуйте носові хустинки і попкорн. Наступний випуск обіцяє нам не просто побачення, а справжню перевірку на міцність. Перший поцілунок, перша інтриганка і перші сльози. Дивіться двадцять четвертого жовтня, щоб дізнатися, хто поцілує Тараса, а хто поцілує на прощання червону доріжку. Або чи принесе нова учасниця стілець, щоб переплюнути табуретку. До нової зустрічі!